Серед двадцяти чотирьох районів електричних мереж енергетичної компанії «Житомиробленерго» Зарічанський РЕМ посідає особливе місце. Дехто з пересічних громадян може подумати, що підприємство обслуговує лише село Зарічани та навколишні населені пункти. Насправді ж РЕМ надає послуги споживачам, які знаходяться на території усього Житомирського району. Напередодні ювілею рідного РЕМу вони зібралися, аби згадати минуле, розповісти про сьогоднішнє своє життя. У більшості з цих людей у трудовій книжці чи не єдиний запис «Зарічанський РЕМ». Послухаємо їх.
Машина одна була, дороги з підстанції виїзду не було, круг. Якщо їхати, то це треба їх лінії дуже довгі були, по дев'яносто, по сто кілометрів одна лінія, а зараз до п'ятнадцяти кілометрів. І як бура, то це беремо пів бочки бензину, пів каністри масла і їдемо з торбами на два дні, на три. Така була перша робота. Працювали не за гроші. Гроші тому десятка більш, тому менше, вони ніколи один другого не упрекали. А працювати прийшлось за совість. За совість. Ось це було основне.
Як сама хужа погода, так обов'язково робота на лініях тридцять п'ять кіловольт. Міняти траверзи, подушки. Вишка була така, в общем, підняти ще підняв, а потім ти попригай, вона опуститься.
Да.
Ти попригай там, попригай. Вишки як такої нормальної не було.
За Колодіївкою. Опора тридцять п'ять кіловольт, гроза розбила. А вона в пшениці. І це було примерно, ну, десь, навірно, в, навірно, в червні місяці, бо пшениця наливалася, вона ще не була, наливалася. І ми тоді підійшли, ну, стали, а хлопці всі були ответственні, ну, такі сільські, і вони, ну, з тридцять восьмого рождення, там, з тридцять п'ятого такі були. І вони ж, як це ми в пшеницю будемо заїжджати краном там-то. Да, і ми вирішили оце, викосили тільки там, де опора, ми руками її занесли туди, викопали яму і поставили без того, без крана. Ну, потім вже цепляли подушки, там, бо там е, траверси такі були, типу ласточкин хвост. То вже все наверху зв'язували, там, то. Такі епізоди були, то, ну, таке забув, що хлопці навіть не хотіли в пшеницю їхати, щоб, ну, щоб кран заходив, руками це все робили. Отака відповідальність була.
Особливо коли гроза, то було відключення. І це диспетчер дзвонить, то, то відключались.
Давай їхати, ба- давай машину, поїдемо. Їхали, шукали повреждення, а вже що могли устранити, то устраняли, а ні, то вже утром участок устраняв.
Ті непрості роки пам'ятає і голова правління енергетичної компанії «Житомиробленерго», заслужений енергетик України та ес ен де Анатолій Левицький. Адже з посади електромонтера у Зарічанському РЕМу він розпочав свою роботу в енергетичній галузі.
десятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року розпочалася моя енергетична діяльність на район, Зарічанському районі електромереж. Перш за все, я хотів би сказати слово вдячності в тому, що в цьому районі електромереж я почав бути професіоналом-енергетиком. Що сказати сьогодні можна всім енергетикам і Житомирщини, і даного району, що ми розпочинали з того, що баграми встановлювали опори, бурильно-кранових установок не було, а ми їх копали, і все будівельна робота виконувалася все руками. Но сьогодні я можу сказати одне, що ви маєте те, що не мали ми тоді. То ми хотіли би ще вам сказати, що маєте сьогодні автовишки, маєте крани, маєте бурильно-кранові установки, сьогодні маєте перевозку людей, освітляєте на хороших, прекрасних і сучасних автомобілях. Тобто є те, що не було у нас. Ми повинні з вами знати, що від нас з вами, професіоналів енергетиків, залежить сьогодні надійне енергопостачання не тільки Житомирського району, але й, мабуть, всієї області, тому що професіоналізм енергетика, він завжди є в тому кожних людях, а у вас це в першу чергу. Любіть свою професію, хай буде у вас всі гаразди, які сьогодні є в, в нашого професіонала енергетика.
А зараз знову повернемось до Зарічан. У цьому приміщенні знаходиться серце РЕМу, кажуть його працівники. Диспетчер Володимир Красовський весь час на зв'язку, йдуть ремонтні роботи.
Заречанск, Рез Красовский. У нас ведутся плановые ремонтные работы до конца рабочего дня. Наша служба предназначена для бесперебойного и качественного энергоснабжения потребителей Житомирского района. На, у нас сейчас на данный момент находится шестьдесят четыре ка тэ пэ. Это обеспечивают энергоснабжением восемьдесят шесть населенных пунктов. По пяти направлениям работаем. Чудновское направление, Новоград, Волынское направление, Киевское, Андрушовское, Бердичевское. Побудьте на связи. Вот вы по этим направлениям населенные пункты, которые замыкаются на Житомирский район.
А на першому поверсі триває обслуговування споживачів. Останнім часом у Зарічанах та в інших прилеглих до Житомира селах ведеться активне будівництво, та, на жаль, не всі споживачі електричної енергії вчасно платять за неї. Добросовісні ж абоненти про роботу РЕМу відгукуються позитивно.
Нормально, нову кабінку зробили. <laughs> Хорошо. Ну, як погоди нема, то перебої бувають. А так нормально. Ремонтують.
Хорошо относились. Нормально, у меня проблем не было с ними.
Завітала наша знімальна група і до виробничо-технічної групи. Усі проблеми тут вирішуються у короткі терміни.
Мені не відказують ні в чому, все, ну, об'ясняють, як, що, до чого заповнити, ну, бумаги, як заяви, все. Я думаю, що буде все під, ну, терміни, які вказані в договорі, все, що буде підключено.
А ось що розповів нам провідний інженер Олег Ковалик.
Виїжджаємо на міста, е, дивимося можливість розвантаження існуючих мереж, тобто встановлення додаткових підстанцій. Е, Зараз багато е, почали розбудовуватись також е, в цих населених пунктах, які навколо міста. Е, Перспективи взагалі е, будівництва мереж і електрифікація всіх е, масивів. Тому що людей, я так розумію, дуже багато і в майбутньому буде звертатися, тобто ця вся перспектива йде і на майбутнє. Саме найважча робота – це робота з, з людьми. Дуже багато споживачів звертається е, у наш відділ, який займається і видачею дозволів на електрифікацію житлових будинків. Велика кількість людей проходить. Е, Ну, це сама, сама важка, я, я рахую, робота, тому що люди є теж різні. Один розуміється, е, у другого виникають якісь питання, і ці питання також стараємося вирішувати.
У бухгалтерії РЕМу працюють дуже милі жінки. Побачивши нашу знімальну групу, вони посміхнулися, але це лише на хвилину. Розслаблятися не дає відповідальна робота, говорить головний бухгалтер РЕМу Наталія Рудківська.
Ну, ответственность, конечно, очень большая, особенно финансовая. Отвечаешь за финансовую деятельность РЭСа, за все. У нас новые стоят бухгалтерские программы, конечно, очень нравится, очень хорошие программы, мы работаем, да. Постоянно обновление идет этих программ, так что насчет этого <laughs> хорошо.
По-своєму відповідальна робота в інспекції енергозбуту та в бригади з приєднання споживачів. Робота вимагає від цих людей працювати чітко і тільки згідно інструкції.
Людина, перш за все, працює в діючих е, мережах. За це завжди людина знаходиться, як ти сказав би, майже весь час під напругою. То, що ми там виводимо лінії в ремонт, заземляємо, це можна вважати, ну, саме для безпеки робіт. Але, ну, є випадки такі, там обірваний провід. е, В той же час ми повинні забезпечити безпеку. Тут я повинен забезпечити персонал і людей, які е, ходять по даних вулицях. Попереджаємо людей, що наближатися до даного проводу на відстань не ближче, ніж вісім метрів, не підходити, <clears throat> постаратися почекати бригаду аварійну, яка, ну, приїде, огородити місце і чекати е, наступних дій. Бувають випадки там аварійні, там так само впало на лінію дерева, там обірвало провода, так само е, опора може бути в аварійному стані. Тобі ж це людина і люди, які працюють е, під е, Великим ризиком, тому що, ну, напругу ми не бачимо її дії. Так само може бути, все, вивели лінію в ремонт, заземлилися, але в той же час хтось вімкнув генератор, подає напругу нам. Так що
Побували ми і в кабінеті заступника директора Зарічанського РЕМу Миколи Зелінського.
Ми маємо не тільки постачати, а й збирати кошти в повному обсязі за електричну енергію. Крім того, наше завдання ще й зафіксувати цю електричну енергію на лічильниках споживачів в тому самому обсягу, в якому вона відпущена для споживачів. От. Адже це фінанси, від яких залежить виконання і технічних обслуговувань, матеріальної бази нашого підприємства, оплати праці персоналу і так далі. Це нелегко, але на даний час якби основні показники ми виконуємо, хоча є проблеми по розрахунках. Найбільшими проблемами по розрахунках це споживачі являються, які фінансуються з державного бюджету, хоча слід відмітити, що за досить таки довгий час, от станом на перше нуль п'яте, навіть такі споживачі, як військові частини, от, майже на сто відсотків розрахували за спожиту електричну енергію.
В енергетичній компанії «Житомиробленерго» вміють рахувати кожну копійку, тому аби не закуповувати меблі, дверні та віконні блоки для потреб підприємства, на базі Зарічанського РЕМу створений цех для їх виготовлення. Продукція, яка звідси виходить, повністю готова до використання. Деревину для цих цілей переробляють у спеціальному цеху, який знаходиться поряд. Окремо слід сказати про упорядковану територію РЕМу. Тут є і затишні альтанки, і фонтани, а повітря у Зарічанах самі знаєте яке. Цього дня побували ми і на передовій, тобто там, де за будь-яких погодних умов спекотного літа і лютої зими проводяться планові і аварійні ремонтні роботи, відновлюється електропостачання, робиться усе, аби електрична енергія безперебійно постачалась до осель громадян і підприємств.
Споживач – це е, насамперед. І ми зараз працюємо над тими питаннями, які виникли в багатьох місцях, де й занижена напруга, і рівні напруги не відповідають в плані того, щоб е, надати нашим споживачам е, ті послуги, які вони від нас чекають, і по якості напруги, і по рівням. Тобто зробити так, щоб вони не відчували незручностей в повсякденному своєму житті.
І окремо слід сказати про директора Зарічанського РЕМу Олександра Бращенка. Вже п'ять років очолює він підприємство. Олександру Вікторовичу вдалося згуртувати навколо себе висококваліфікованих фахівців, яким до снаги ще більш високі досягнення.
Зарічанський район – один із складних районів, бо він це все населені пункти, які розташовані навколо обласного центру. Це місце інтенсивного будівництва, де інтенсивно навантажуються наші електричні мережі.
Площа району, який ми обслуговуємо, півтори тисячі квадратних кілометрів, це майже дев'яносто населених пунктів і майже сімдесят тисяч населення. Існує перспективний план розвитку електричних мереж Зарічанського РЕМ. В ньому і будівництво нових підстанцій сто десять на тридцять п'ять кіловольт. Це і збільшення обсягів інвестиційних програм, це і заміна приладів обліку, винос на фасади будинків їх, це і реконструкція або нове будівництво застарілих П Л десять нуль чотири кіловольта, це будівництво розвантажувальних підстанцій десять на нуль чотири кіловольта.
Високо оцінює роботу РЕМу і керівництво Житомирського району.
Важко сьогодні уявити взагалі життєдіяльність району без такої компанії серйозної, як Зарічанський РЕМ. І ви знаєте, ми сьогодні з головою ради Миколою Андрійовичем Степаненко гордимось. І Житомирському району повезло в тому, що вже от сьогодні п'ять років таку серйозну організацію, організацію очолює Брашенко Олександр Вікторович. Людина, як керівник від Бога, людина, яка не знає ні вихідних, людина, яка знає майже всі проблеми всіх ста шістдесяти трьох своїх працівників, і людина, яка є учнем таких славних вчителів, з якими він пройшов свій трудовий шлях. Це Лучкін Володимир Андрійович, Андрійчук Юрій Андрійович і сьогодні керує обленергом Левицький Анатолій Володимирович. Це дійсно люди-професіонали, це люди, які сьогодні створили в Житомирській області школу передового досвіду. І ви знаєте, коли ми зайдемо в Зарічанський РЕМ, завжди відчувається тверда рука керівника. У цей святковий день я хотів би, перш за все, привітати всіх працівників Зарічанського РЕМу з їх славним ювілеєм. Я хотів би їм передати вітання від всіх заступників голови райдержадміністрації, від сільських голів і, перш за все, подякувати їм за те, що Зарічанський РЕМ є активним учасником провадження програми «Сільська вулиця». Адже ми до п'ятнадцятого року поставили завдання: не повинно бути в Житомирському районі жодного населеного пункту, який б не освіщався. Тому роль Зарічанського РЕМу в питанні освітлення вулиць надзвичайно велика. Хотів би побажати колективу добра, натхнення, здоров'я, хорошого такого настрою робочого, як він завжди у вас є, і щоб ви завжди, завжди йшли на роботу з радістю, а з роботи з гордістю. Святом вас!
Зарічанський РЕМ працює в умовах і бурелому, і снігопаду, і вітровалу, тому що в нас є все-таки район Поліський. Якщо взяти за останні часи роботи моєї як голови районної ради, ні разу не було звернень громадян, що вони нарікали про поганий, про погану роботу Зарічанського РЕМу. Я вам скажу, що стараємося сьогодні і з сільськими головами, і з районною радою співпрацювати в плані тому, щоб Було покращення і не було всяких негаразд в роботі їхній. Користуючись нагодою, хочу сьогодні привітати усіх працівників Зарічанського РЕМу з одного бажання жити добре, радісно, мати заробітну плату і з радістю йти на роботу і повертатися в домівки, і мати безпечну роботу.
Зарічанському РЕМу п'ятдесят. Лише п'ятдесят. Попереду багато трудових буднів і перемог, років випробувань і творення.